Рада вас вітати, мої любі українці і україночки. сьомого грудня в Україні відзначають День української хустки. Це красиве і тепле свято, присвячене нашому народному оберігу. Хустка – це не просто елемент одягу, вона символізує добро, любов, турботу та жіночу ніжність. Колись хустку дарували на щастя, передавали з покоління в покоління, а ще берегли як сімейний скарб. У це свято люди одягають яскраві квітчасті хустки, роблять фото, співають пісні і розповідають дітям про українські традиції. Хустка нагадує нам про рід, мамине тепло та красу нашої культури. У мами хустинка барвиста, квіткова, живе у ній пісня, любов чарівна, вона обійме, зігріє тебе, несе українські традиції в світ. Хустинка яскрава, мов сонечка цвіт, дарує нам радість багато літ. У ній тепла казка, родинний наш скарб, хустинка, оберіг, що близенько до нас. Хустинка барвиста, на сонці цвіте, у ній українське минуле живе. Матуся пов'яже дитині хустинку, хустинка добру долю нам укаже. Квіточки танцюють у вітрі легенько, хустинка нагадує мамину пісеньку. Носи її гордо, традицію знай, це символ України, рідний край. Надія Красоткіна, Українська хустка. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоді було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі.
Та всі любили хустинки з квітами, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Малята, ви прослухали дуже гарний віршик. А про що він був? Про хустку, вірно. В цьому віршику описувалося, як носили дівчата хустки. А які хустки пов'язували маленьким дівчатам, ви запам'ятали? Яскраві, вірно, малята. А чим любили прикрашати хустки? Вишивали квіти, вірно, малята. Молодці, малята, до нової зустрічі!